Доброго дня! Сьогодні я покажу, як швидко е, зробити скоби ось такі для чорного волокна. Нам потрібна нормальна кількість, і такої бухти буде достатньо. Беремо цілу бухту. Зараз покажу. В місці розрізу двох сторін е, перев'язуємо проволокою. Ділимо цю бухту на три частини. Один розріз, другий розріз, третій розріз. Зараз розріжемо і побачимо, як буде. Ось, будь ласка, заготовка для скоб готова. Дуже швидко. Е, хочу сказати, що обов'язково потрібно е, на місцях розрізу, бачите, зажимати міцно, щоб коли ви ріжете болгаркою, вони не розсипалися. І все. Беру стопочку і на місці згибаю скобу. Получається ось така скоба. Дуже швидко і зручно. До зустрічі.